Тайфун Талас обрушився на центральній провінції В'єтнаму. 18 липня повідомляли про щонайменше 14 загиблих. Через велику зливу вулиці столиці Ханоя занурилися у воду. Деякі стали схожими на бурхливі річки. Транспорт усе ще пересувається, але на силу.
Багато вулиць затоплено. Мій мотоцикл заглухав 3 чи 4 рази, і я досі не доїхав до місця призначення.
На цих аматорських відеокадрах видно зливу і те, як стрімко тече вода вулицею одного із селищ. Влада провінції Нгеан повідомила про загибель жінки. Упав дах її будинку. Крім того, затонуло вантажне судно. Близько 10 осіб, які перебували на борту, пропали безвісти. Наразі авіасполучення з центральними провінціями призупинено. Талас – другий тропічний шторм, який цього року вразив В'єтнам. Країна часто потерпає від стихійних лих, включно з тайфунами і штормами. Вони приносять дощі і руйнування. Водночас стихія вирувала і на півдні Китаю. Сюди тайфун також приніс великі вітри і зливи. Авіасполучення в кількох аеропортах провінції Сичуань було порушено. Загалом це вже четвертий тайфун у 2017 році.